Ефір на Галичині продовжує актуальне інтерв'ю. І сьогодні у мене в гостях Анатолій Степанович Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція». Ми вітаємо вас.
Мої вітання.
Ви прибули сьогодні до нас з робочою поїздкою, так було написано на вашому офіційному сайті. Як часто відвідуєте Прикарпаття і які ваші враження від перебування тут?
Ну, за останні півтора роки це вже третій, здається. Приїзд, він справді робочий, жодних виборів зараз немає, тому спілкування з вами, робочий семінар з нашими партійцями, активістами, орієнтуємо наших депутатів місцевих, щоб вони спрацювали чесно. Ну і, власне, поділитися думками, що відбувається в країні, що не відбувається, що треба робити, на наш погляд. Тому що партія, яка перебуває в опозиції, вона не може приймати рішень. Але вона може або схвалювати дії влади, або критикувати і пропонувати своє. От цим і займаємося.
В Україні зараз ситуація схожа. У всіх регіонах нашої держави людям бракує коштів і всі говорять про те, що нас поїдає корупція. Як з нею боротися, який ви бачите вихід з даної ситуації?
Ну, перше, я скажу, що не всім бракує коштів. Кілька родин себе почувають класно. У них картина маслом. І олігархат, який насправді керує країною, в нього все нормально. Війна, мать родная, там навпаки можна заробити. Проблеми в енергетиці, захмарні тарифи, Роттердам плюс, на тому можна заробити. Тобто от ця різниця людей дратує, що одні повинні бути в режимі виживання, для них опустили гривню 3,5 рази, для них захмарні тарифи. Ці люди не можуть звести кінці з кінцями, особливо коли спілкуються з людьми старшого віку. Ліки недоступні. Тобто базова річ – це не предмет розкоші, як казали колись. Це те, що треба для виживання. Це людей бісить. І те, що турбує насправді, і це в усіх регіонах, ну і тут, в Прикарпатті, це так само відчувається. Кращі, сильніші, освіченіші країну покидають. Це стає проблемою, тому що, а хто залишається? Пенсіонери, хворі. Майбутнє країни під загрозою. Корупція – це одна з ключових проблем, ви правильно сказали.
Як її подолати?
Як її подолати? Насправді, якщо вам хтось скаже, що це важко, ніколи не вірте. Це важко для того, хто не хоче долати. Той придумує причини, їх можна 150 написати. Якщо говорити про те, щоб здолати, ну, ключове тут і найважливіша умова успіху – боротьба з корупцією повинна починатися згори.
Риба гниє з голови. Чистити з хвоста немає сенсу. От. Тому якщо з першого крісла країни, в даному випадку це крісло обіймає Порошенко ПО, розпочалася рішуча боротьба з корупцією. Якби було зроблено те, що обіцяв президент, коли призначав генпрокурора, трьох друзів посадять. Вони знають за що, президент знає за що, і вся країна знає за що. От тоді б сигнали очищення пішли б швидко донизу. Люди б зрозуміли, що це правда. Ну, от, наприклад, зараз. Не всі ще усвідомили масштаби крадіжки, яка відбулася Приватбанком, його власниками. 165 мільярдів гривень прихопили, і за те ніхто не сів, ніхто не розплатився майном і так далі. От ми зараз з вами підемо в будь-який районний суд тут на Прикарпатті. За що там судять? Хтось вкрав велосипед, хтось там машиною врізався в паркан і так далі. Отакі речі, дрібниці, які коштують сотні або тисячі гривень. А тут 165 мільярдів. Вся держава, ми з вами, на армію за всі роки війни стільки не витратила, скільки там вкрадено. І при тому нікого не посадили. От пояснити іншим, ніж корупцію, тобто домовилися, ну неможливо абсолютно. І такі речі вони людей збурюють. Особливо вони збурюють тих, хто сидить в окопах. Коли повертаються, що вони бачать? В суді треба платити, на митниці треба платити, за кожну довідку, за кожен дозвіл треба платити. Тоді виникає питання, а чи варто таку державу захищати? Я спеціально загострюю це питання. Не треба уникати гострих питань. Тому що повернутися в часі на 3 роки тому назад, навіть військкомати не успівали всіх оформити, хто хотів іти добровольцем. А зараз, якщо ми відверті, то вже з іншого боку військкомата стоять, щоб відкупитися, правда? Я вважаю, що це проблема створена владою, не людьми. Люди своїм покликом були чесні, щирі. А коли вони бачать, що потім, після того, як людина завершила свою місію після мобілізації, приходить додому, роботи немає. Гривня опущена, те недоступне. Регіонали знову попіднімали голову, знову вже сидять в тих самих кріслах. Оце людей збурює. І тому рішуча боротьба з корупцією – це елемент не просто очищення, це елемент ще довіри нас самих до своєї держави. І за великим рахунком довіри інших країн до наших керманичів. Тому що коли вони бачать, що тут розкрадають, ну то скільки волка не корми, а для чого? І тому підривається довіра з боку німців, з боку американців, з боку канадців, при всій повазі. Вони так ритуально так підтримують формально, але довіри тої немає. Тому це дуже важливо.
Ми торкнулися цього питання фінансів в державі і тарифів і субсидій. От ваші погляди на це питання. Чого тут більше? Турботи про бідних чи все ж таки це на руку багатим? Тим більше зараз вони почали робити якусь монетизацію і так далі. Чи дійсно це вихід з ситуації для того, щоб народ став краще жити?
Ну, давайте поетапно.
Ви знаєте, інколи дуже прикро чути, але я це чув і тут на Прикарпатті, дехто, особливо людей старшого віку, які вже не можуть себе реалізувати в житті, і вони вимірюють своє ставлення до держави, до ситуації, ну, через соціально-економічні показники виключно. Вони говорять, а ви знаєте, при Януковичі жилося краще. Оце шкрябає серце. Так от, коли ми говоримо про тарифи субсидії, от в цій конкретній сфері було справді краще. Не було такого, що 70% домогосподарств жили на подачки. Отакого не було. І це дуже принизливо для будь-якої родини, для мужика в сім'ї, для глави родини, що ти не можеш заплатити заробленим сам за себе. Тобі треба йти оформляти якусь допомогу. Ця проблема насправді створена штучно. Я це стверджую абсолютно відповідально. Тому що не було передумов для того, щоб підняти тарифи в стільки разів. Не було абсолютно. Це зробили. Сказали, що це типу реформа. Хто на тому виграв? От точно хто виграв, це олігархат, який контролює тепло, комун, енерго, оці всі постачальні компанії генеруючі. Чому вони виграли? Тому що із бюджету гроші через рахунки тих, хто отримує субсидію, вони самі грошей не бачать, ідуть на рахунки олігархів. У олігархів все класно. Питання, хто ще від того виграє? Чи виграє держава, яка мала би боротися за зменшення споживання енергії, щоб не залежати від Росії, від інших постачальників? Точно ні. Програє, тому що, наприклад, минулого року газу спожили на 20% більше, ніж року попереднього. Це означає, що не стимулюється енергозбереження. Далі, чи виграла конкретна родина? Ні, вона соціально пригнічена, вона змушена ходити оформляти довідки, вона не знає, скільки це буде, чи завтра не перекриють, чи потім побачиш, що в тебе там якийсь автомобіль старенький стоїть, чи потім не заберуть субсидію і не змусять платити більше і так далі. Тобто люди підвішені, вони не вільні. Набагато вільніше людина почувала б себе, якби вона знала, це робоче місце, воно гарантує нормальну зарплату, чисту, не в конверті, потім нормальну пенсію, і сам ти можеш за себе заплатити. Виграла би родина, стратегічно виграла, якби от держава вчинила так, як вона робила, наприклад, в Чехії, в Сербії, в інших країнах. Там теж підняли, не так різко, але підняли тарифи на енергоносії. Але кожній родині рішенням уряду сказали, наприклад, 150 або 300 євро, ну залежить від держави, щомісяця будете отримувати протягом 2 років.
Оці гроші ваші. Приведіть в порядок свою будівлю. Поставте регулятори на батареї опалення, в кого там є. Замініть вікна старі, які там свищ, вітер, на склопакети поставте. Лампочки розжарювання поміняйте на світодіодні, вони 10 разів менше споживають енергії.
Енергозберігаючи, так.
Утепліть двері, виберіть, що вам краще: пелети, дрова, газ і так далі, електрика, як ви будете готувати, як харчуватися. Приведіть в порядок, але через 2 роки це закінчиться. Далі будуть платити, як всі. Тоді людина, вона хазяїн, тоді вона дбає про себе, і вона точно тоді буде дбати, щоб і регулятор був на світло, і щоб не було там по 10 ламп горіло і так далі. Тобто, ну, от мене це в крові, я бачу, коли діти забувають включати, я бачу, що горить, то автоматом ходиш і лаєшся там. Тоді людина дбає про себе. А зараз це працює на олігархат і проти тих, тому що бюджет – це не державні гроші. Це наші з вами гроші, які збирають у кого, хто заробляє або хто створює робочі місця. Їх обирають більше. Тому це тупік, абсолютно неправильний крок. Я вважаю, що цей фактор субсидій, яким пишався спочатку Яценюк, а тепер Гройсман, вони довели вже до 70%, це понад 2 третини, і хочуть до 90% довести, то вони будують не вільне європейське суспільство у нас з вами, а будують залежне від влади і від олігархату суспільство. Абсолютно неправильний крок.
Співпраця з МВФ, що вона дає нам нашій державі? Якщо вже заговорили за гроші.
Ви знаєте, у нас кожний транш МВФ влада перетворює на свято. От останні свята, які були, це там безвіз або транш МВФ. Прямо всі аж аплодують, коли черговий мільярд доларів прийде. Я вам скажу так, якби влада була відповідальною, то нам не потрібні ті транші. Абсолютно не потрібні ті транші. У нас клондайк, ми топчемося по грошах, по всьому, починаючи від митниці, де можна збирати в 2-3 рази більше, якщо не пропускати от той весь хлам, який йде, потім вбиває робочі місця тут. Якщо не робити побори в кожному суді, там де завгодно, грошей величезна кількість. Коли МВФ виділяє нам кредит і в пакеті іде ціла купа вимог, я скажу так, мене це принижує. Я думаю, що це всіх принижує. Тому що Міжнародний валютний фонд нормальним державам, я це слово використаю, дає без жодних умов кредити. Для чого створений фонд? Комусь важко, якесь лихо, криза. Треба на певний період дати певну суму. І повертають потім все, більше нічого. Міжнародний валютний фонд не має місії реформувати якусь державу. Абсолютно. От поки наш уряд тилився, вибачте, проводив переговори довгі з МВФ, Угорщина отримала і вже повернула кредит. І проте ніхто особливо не Тим особливо не цікавився. Коли держава, уряд, Мінфін не спроможний показати, що гроші, якщо вони беруть, то потім повернуть, отоді приїздить одна місія МВФ, друга, третя, тоді викручує руки, тоді записує пенсійний вік, там, НАК «Нафтогаз», тарифи і так далі, і так далі. І меморандум з Україною Міжнародного валютного фонду налічує десятки сторінок, там майже до 100. І там бере держава на себе цілу купу зобов'язань. Оце для мене принизливо. Я вважаю, що це неправильно. Якби ми вичистили всередині нормально оцей олігархат, який розкрадає, і якби створили економічні стимули для виробництва, нам МВФ абсолютно не потрібен. Без нього можна обійтись.
Як підняти промисловість? Як підняти промисловість, як створити робочі місця?
А тут не треба нових рецептів, все в книжках написано. В умовах кризи, коли і так важко, не треба боятися зменшувати податки. От не треба боятися зменшувати податки. І так важко. Принаймні включаться стимули. Тому що зараз при нинішній податковій системі, коли не просто податки, а ще й військові податки, ще податки на пенсію поводили і так далі, людям важко. Далі. Кредити. От Петро Порошенко оголосив Валерію Гонтареву найкращим банкіром у світі. І не один раз це сказав. Я не поділяю ту оцінку. Чому? А тому що банківська система повинна ключову роль відігравати. Це ж не просто, скажімо так, склад, де лежать гроші. Це інститут, який кредитує економіку. От ви вирішили стати підприємцем, відкрити свою власну студію. Ви йдете, показуєте проєкт, вам дають гроші на доступних відсотках. І ви починаєте свій бізнес.
Працювати, так.
От зараз в Європі, наприклад, там можна кредит отримати під 1,5, під 2, максимум під 3%. Ті кредити, які надають наші банки, вони, ну, це хіба що можна повернути, якщо займатися, бізнес буде в сфері торгівлі зброєю, чи наркотиків, чи проституції. От тоді точно повернуться, бо там надприбутки. Все решта практично непідйомне. От. А створення робочих місць – це те, що дало б можливість нашим людям реалізувати себе в своїй власній країні. І причому не просто робочих місць, які, скажімо так, низькотехнологічні, це легше. Будівництво доріг і так далі, там задіється певна кількість людей, але не висококваліфікованих. Нам важливо відновити те, що в нас було і ще не до кінця втрачено. Це інтелект, технологічний рівень. Тому що от зараз, я, наприклад, зараз викладаю в Києво-Могилянській академії. І я дивлюся оголошення, скільки коштує по контракту оплата навчання. Так от там, де юриспруденція, політологія, економіка, там набагато більше треба заплатити, ніж там, де фізика, хімія, там, промислові якісь елементи виробництва. Тобто не шанується в суспільстві Інженер, інженер-конструктор, він не потрібен. От ми зараз з вами вийдемо на вулицю, і кожний хай у себе вдома передивиться. Все те, що рухається або якось там працює на законах фізики і електрики, це все з-за кордону. Холодильник, телевізор, пральна машина, там якісь праски там і так далі. На вулицю вийшли від прибиральної техніки до автомобілів, всього іншого. Тут навколо вашої будівлі, я пройшов, подивився, десь так мільйонів на 30 доларів стоїть автомобілів. А скільки їх треба утримувати запчастинами? І якщо скласти докупи просто, скажімо так, або ліс, або зерно, або руду, яку витягують з землі і туди везуть, то це треба горами обсипати всю цю будівлю. Тому в сучасному світі перемагає той, хто дає додану вартість, а вона дається мозгами, вона дається знаннями, дається технологіями. Тому коли ми просто витягуємо зерно і експортуємо в Німеччину, то у німців наука сільськогосподарська, техніка, механізація, село як село, а в нас село спивається, потім вмирає, потім від'їжджає, потім його переорюють і так далі, і немає мотивації для молоді. Ось чому робочі місця важливо створювати тут.
Нам потрібно доброго господаря для держави, виходить з вашої розмови. Якщо б ви стали президентом України, які ваші перші дії? Що я маю на увазі? В економіці, можливо, у вас було б якісь особливі кадрові призначення. Уявіть собі, що Гриценко – президент.
Ну, я собі це уявляв, оскільки висував свою кандидатуру, і повірте мені, якби в 2014 році люди довірили, то було б багато чого по-іншому. Ну, добре чи погано, але в мене ніколи не було і немає зараз ніякого приватного бізнесу. Тому такі питання, як офшори, сліпі трасти і так далі, люди навіть про це не чули. Ті, хто мене знають і знають, як я працював головою комітету в парламенті чи членом уряду міністра оборони, знають, що за період діяльності я жодного разу не був в Феофанії, не жив на державних якихось там дачах, жодний член моєї родини не отримав ніякої посади, ніхто не отримав якогось житла і так далі. Тобто зразок, який йде згори, нормального аскетичного служіння державі, він би був підтриманий в суспільстві, особливо зараз, коли це важко. Коли вони бачать, ну я вже не кажу про там фабрики на території ворога і так далі, тобто це взагалі не вкладається ні в яку свідомість. Призначення кадрові, вони були так, як я обіцяв би. Патріотизм, професійність і порядність. Тобто ось ці три риси і все. Подивіться зараз на кадрові призначення. Це, як правило, бізнес-партнери президента. З тих компаній чи банків, які десь очолювали. Подивіться, ми говорили про тарифи і субсидії. Їх визначає комісія, Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. Хто очолює цю комісію? Дмитро Вовк. Звідки взявся Вовк? От Подивіться його біографію. Його в грудні 2014 року президент Порошенко призначив своїм указом. До речі, не конституційно. Це не повноваження президента, але він призначив. Це окреме велике питання, чи президент гарант Конституції сам дотримується її. Але Бог з ним, Бог йому суддя. Значить, він призначив Вовка. Вовку на той період було 25 років. Єдине місце роботи після завершення університету економічного було місто Москва. Він очолював представництво компанії «Рошен» в Російській Федерації, підкреслюю, під час війни, весь 14 рік. Замість того, щоб закрити чи спалити ту фабрику і повернути цього Вовка сюди. І оцього Вовка, який жодного дня не працював ні в енергетиці, ні в комунальних послугах, призначили туди. У таких кадрах призначити точно не було б. Були б люди, які відповідають своїй посаді, готові працювати з першого дня. А якщо говорити, які реформи потрібні, які зміни, я би три відзначив. Кожна людина повинна відчувати себе впевнено і знати, що її права, її свободи і її власність надійно захищені. Якщо виникають якісь проблеми, то є суд справедливий, доступний, як він є в Польщі, в Литві чи в Болгарії, де кожний, незалежно від того, з якого він регіону, який соціальний статус, яка зарплата чи пенсія, він піде і суд скаже, оце чесно, оце не чесно, по закону. Захищено, щоб було право власності. Не так, як зараз, коли включаєш телевізор і чуєш, там відібрали завод, там фермер посіяв, хтось прийшов, зібрав урожай, там лівим рішенням суду забрали те, що людині належало постійно, і так далі, і так далі. Тому реформа судової системи. От доки цього не буде, доки судді будуть брати, доки там будуть сидіти колядники зваричі, нічого не буде. Друга річ – енергозбереження і ці всі субсидії. Я понад 5 років тому писав статтю, журнал такий був Forbes Україна, він російською виходив. Я написав статтю «Російський газ Україні не нужен. Україні нужен противогаз». Довів, показав, що якщо нам провести ревізію власних енергетичних ресурсів, даних Богом, і ефективно їх використати, то ми не те, що не будемо купувати ні в Росії, ні в когось іншого газ, ми ще будемо продавати енергію. Це абсолютно реально. За умови, якщо справді керманичі держави піклуються про інтереси людей, а не про олігархат, який володіє тими всіма газовими родовищами і так далі. І третя реформа – це важливий силовий блок, важливий зараз, коли ми в стані фактично війни з Росією. Хоча її війною називають, так придумали АТО. От, але по суті ми ж бачимо, що це таке і чим воно завершується щодня. Загиблі, поранені, а це трагедія для кожної родини. Так от просте питання, може, люди собі теж її поставлять. Чому, маючи в мирний час приблизно 700 тисяч людей в формі зі зброєю в усіх силових структурах, коли зайшли на нашу територію 7 чи 10 тисяч росіян, чому пішли мобілізацію? Чому воєнної машини мирного часу не вистачає для того, щоб з тим впоратися?
От хтось думав над цим? Чому проводили мобілізації? Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста хвиля. І мого сина на рік, як офіцер запасу, призвали. Чому? Я вважаю, що ключова проблема в тому, що всі силові структури, які утворені в державі, з них лише четверть – це Збройні сили, а тепер ще Нацгвардія, які покликані захищати країну і народ від ворога ззовні. А решта покликані захищати владу від народу, ну, попросту від Майдану. Так от, на місці президента я змінив би цю пропорцію. Більше сил і засобів направив на захист країни і народу від ворога, а не влади від Майдану. Ми бачили в часи Януковича, як був супер оснащений Беркут. Бачимо і зараз, як на святкових заходах оснащена гвардія. Але, на жаль, бачимо, що вона виставляє сітки на Хрещатику, чого не ставив навіть Янукович, рамки на Хрещатику. Вона охороняє ціла рота Нацгвардії, охороняє офіс Ахметова в Києві. Чому? Хіба для того платимо податки? А може, та рота була б зараз на передовій, супер оснащена? Оцим займався президент Гриценко. Тому що Верховний головнокомандувач – це його функція. Це не ваша функція, не функція парламенту. Верховний головнокомандувач, він повинен сам управляти військами, він повинен дбати про те, щоб солдат не потрапляв в котли, а отримав нехай локальні, але перемоги, щоб він був всім оснащений. І спокійніше він себе почував, ніж влада в своїх кабінетах. Отакий третій крок.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. Це актуальне інтерв'ю. Я майже нічого не говорив, тому що ви надзвичайно цікавий співрозмовник.
Дякую вам за можливість.
Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами. Анатолій Гриценко був гостем сьогоднішньої нашої студії. Це актуальне інтерв'ю. Я дякую вам за участь у програмі. Тисну руку. А на Галичині наш вечір продовжується.
Спасибі.
Всім хорошого настрою з нашим телеканалом.